Друзі, вітаю вас на каналі Invest Life. Накінець-то вийшла машинка Model Y. Скільки її чекали. Бачимо, що вже є дуже багато інформації в інтернеті. Вона вже продається в Китаї і в країнах Азії. Бачимо, що ціна буде орієнтовно на 5% дорожче, ніж попередня версія. В принципі, це терпимо, це непогано. І що найголовніше, що відразу кидається в очі, це те, що вона буде мати повністю новий дизайн. Знаєте, так помінялося, що тепер Tesla намагається бути подібна на якісь китайські виробники, а не навпаки, як було колись. І повністю новий вигляд в неї, нові ліхтарі, нова підвіска, краща шумоізоляція. Салон там взагалі буде подібний повністю на Model 3, там тільки деякі зміни, причому в позитивну сторону зміни, що буде ручка переключення поворотників, і це не буде так важко, як було в Model 3, бо дуже багато було негативних відзивів саме про цю ручку. Також говорять, що робот почав набагато чіткіше і краще збирати цю машинку, не буде таких великих зазорів, як було колись, і це дійсно дуже багатьом не подобалось. Крім цього, говорять, буде повністю замінена акустика, тобто буде акустика іншого виробника, і колонок буде не 14, а 16. Структура передньої оптики, тобто повністю помінялася, бачимо, вона виглядає набагато сучасніше, говорить, що вона буде набагато сильніша. Ну, так як і в кожній новій машинці, звичайно, що вони це удосконалюють. Сама Model Y – це Launch Series, вона зараз продається, бачимо, в Китаї. От, а також вона в Австралії продається, ціна там в Австралії, звичайно, дуже велика. В Європі говорять, що вона появиться на початку весни, а так само, як і в Штатах. Крім цього, в нас є зміна кольорів, тобто у нас з'явився синій колір, такий голубенький, навіть я б сказав швидше, а чорний колір забрали. Це означає, що, звичайно, чорний колір тепер буде дорожати в ціні для тих, хто любить саме чорний колір. Базовий колір, в як в якій країні по-різному залишається, в деяких країнах сірий, а в деяких він буде білий. Інтер'єр. Інтер'єр повністю у нас буде як в модельки Model 3. Дисплей буде більший, був 15 дюймів, стане 15,4, задній дисплей 7 дюймів. Він добавлений, говорить, що це дуже великий плюс, тому що для сім'ї, де діти, наприклад, їдуть в дорозі і їм скучно, вони зможуть там бавитись ігри або дивитись якісь мультики. Крім цього, у нас є вентиляція і підігрів сидінь, тобто вентиляції не було в старій моделі. Це набагато якби краще буде, комфортніше в гарячу пору року, де буде продавати самі сидіння. Також одна з позитивних змін — це є, звичайно, передня камера з омивачем. Давно питалися, чому Tesla цього не зробить, адже китайці це мали, і це є дуже комфортно, щоб ви собі завжди бачили відстань, як припаркуватись, там від'їхати. Ну і, звичайно, всі камери були поміняні на камери від виробників Samsung з дуже якісною картинкою. Я коли був в салоні Tesla і сідав на Model 3, включаючи навіть на дисплей, я бачив, що дійсно дуже сильно відрізняється картинка, тому що камери стали ще набагато якісніші, І оптика в камер підвищила рівень свій. Дуже вражає оптимізація. Говорять, що машинка буде швидше розганятись на пів секунди, а також буде проїжджати орієнтовно на 40 км далі. За рахунок чого це зроблено? Це зроблено за рахунок того, що більш обтикаюча форма зараз буде зовнішня самої Model Y, і відповідно опір повітря буде набагато нижчий, відповідно вона далі зможе проїжджати. Мотор залишається цей самий, акумулятори залишаються також ті самі. Хоча говорили, що там буде 95 кВт, хоч ну, чекаємо, подивимося, можливо, ще ми все-таки дочекаємося цього. Перформанс, як завжди, виходить пізніше, я думаю, що він буде там за 3-4 місяці, можливо, там до півроку. Задня частина, бачимо, також дуже класно змінилася, гарний вигляд має, не такий, як зазвичай в Тесли. От, і це додає їй також якоїсь такої, знаєте, багатості і новизни. Ну і, звичайно, найбільше, що вражає, що змінилося в машині, чого нема ні в Model X, ні в Model S, це електричне регулювання задніх сидушок. Тобто вони зробили такий прорив, принаймні для Model Y. І бачимо, що тут навіть буде можливість взагалі, вони говорять, розкладати в режим ліжка, лягати і ночувати в машині для тих, хто забажає. Поки що в продажі є дві версії: це версія з заднім приводом і версія з повним приводом. Різниця в ціні орієнтовно буде 10 тисяч євро на Європі. Говорять, крім того, що машинка буде набагато плавнішою і до 100 км за годину вона буде мати таку плавну, м'яку підвіску, що підніметь автоматично клас цієї машини. Tesla зробила все для того, щоб підняти, тримати статус цих своїх продаж, тому що ми знаємо, що Model Y дуже багато продавалась в Європі і в світі, і була одна з найпопулярніших машин. Зараз вони цю планку підняли дуже високо, тому машинка має бути просто супер. Я чекаю, коли вона з'явиться, можливо, в Валенсії в салоні. Попробую взяти її на тест-драйв, покататись, поділитися своїми враженнями, друзі. Підписуйтесь на канал, будемо записувати цікаві відео про Теслу, в тому числі порівняння старих моделек, а також у нас попереду має бути запис порівняння машинки Model X, Model S і Model 3. Всім дякую за увагу! З вами був Володимир, Invest Life. Інвестуй в життя.